Ми повернулися. Програма «В об'єктиві». Говоримо про те, як українцям святкувати 9 травня, уникати сутичок, уникати непорозумінь. І говоримо з гостями в студії. Ще раз нагадаю, з нами науковець, політолог науково-аналітичного центру політичних досліджень «Вектор» Львівської політехніки Руслан Демчишак. З нами соціолог Вікторія Середа і також історик Руслан Сіромський, Львівський національний університет імені Франка. Ми розібралися в історичному контексті, <laughs> соціологічному. Чому провокації саме щодо 9 травня? Чому не 23 лютого в День радянської армії? Чому ми маємо проблеми завжди саме на 9 травня? Чому так, як політолог, ваша думка?
Ну, власне, 9 травня найбільше пов'язане ось цією традицією, скажімо, демонстрації мілітарної сили Росії, так? Мілітарної сили Російської імперії, мілітарної могутності, військової могутності. Асоціація з 9 травням найбільше чому, то все-таки Друга світова війна найбільший військовий конфлікт в історії людства. Так? Ну і саме фактом залишається, що вклад Радянського Союзу був визначальним. Так? Попри допомогу радянських союзників, саме вклад Радянського Союзу був визначальним в перемогу над фашизмом. І, відповідно, Росія сучасна як спадкоємниця зовнішньої політики і взагалі імперських традицій, і царської Росії, і Радянського Союзу, знову ж таки повторюсь, власне, вважає цю подію найвизначнішою своєю перемогою і найбільшою демонстрацією мілітарної могутності. Ось, власне, я вважаю, саме тому з 9 травням асоціюються різноманітні такі виступи. Ну, а цього року, очевидно, це наклалось на контекст політичний. Так, 23 лютого у нас не було тих подій, які зараз є, так, не було де-факто російської окупації і таке інше. І, власне, певний прогнозований спалах ось таких проросійсько настроєних громадян України, прорадянсько настроєних, так, певне піднесення їхнє патріотичне прогнозується саме на цей день. Чим і хочуть скористатися російські політехнологи, щоб, власне, спрямувати ось ці виступи в вигідне їм русло для того, аби Росія певний якийсь політичний дивіденд могла мати з цих подій.
Зрозуміло, дякую. Пане Сіромський, але ми маємо не перший, не сьогодні перший рік, коли ми маємо проблеми з сутичками. Попередні роки також <laughs> не відзначали спокоєм 9 травня. Чому так, ваша думка?
Ну, на жаль, надто багато спекуляцій навколо цього свята і використовують його із такою дуже вузькою метою певні політичні сили. В той час, коли от тут були у нас соціологічні дані, як святкували, починаючи від Кучми, закінчуючи так Януковичем. Ось як це все змінювалося. І ми бачили по висхідній, що якщо за Віктора Ющенка, скажімо, більше вже говорили про примирення і намагалися обезпечитись від провокацій тих, хто за Віктора Януковича, пригадаємо собі події у Львові кількарічної давності, коли виникли сутички, напевно, нікому не потрібні. Ось. Можливо, комусь потрібно це для телевізійної картинки показати, який хтось поганий, який хтось хороший, де зле ставляться до ветеранів і таке інше. Але повторююся, оскільки все-таки більшість населення України християни, так, з різними опитуваннями. Християни як мають ставитися до цієї події? Пам'ять, молитва. Напевно, таким чином виходить з того всього.
Зрозуміло. Ваша думка.
Ну, <clears throat> мені здається, що така турбулентність пов'язана з тим, що День перемоги, так як він позиціонувався в радянський час і так як він зараз позиціонується в Росії, це є такий центральний об'єднуючий символ взагалі для радянської чи пострадянської ідентичності, так? Тобто центральний міф. Тому це свято є, по-перше, найважливіше. Друга важлива проблема, що це відбувається наголошуючи на перемозі, ми говоримо про священність війни, так? І відбувається сакралізація цієї події. А якщо ми маємо сакральну подію, то ми символічно маємо поділ на своїх і чужих. Так? І цей символічний поділ, крім цього, маркується через вивішування прапорів, чіпляння стрічок, та, оці нові традиції, які зовсім недавно були запроваджені. І в такий спосіб, через такі символічні маркери ми ділимо суспільство на своїх священних і чужих, поганих, та тих, які не люди, бо вони не сприймають цього символічного, сакрального. Відповідно, мені здається, що якщо ми змінимо акцент з перемоги, яка ділить на ворога і переможця, на жертви, тоді нам вдасться втекти від цього, так мовити, символічного маркування, хто є добрий, а хто є поганий, тому що є багато різних жертв, є дуже багато складних і контроверсійних процесів. І коли ми вибачаємося, коли ми сумуємо за тим, що відбулося, і думаємо про це, а не ділимо на тих, хто переміг, а хто переможений.
Зрозуміло. Значить, щоб так.
Пригадується, перепрошую, ремарочка маленька, слова російського письменника Астаф'єва, котрий, аналізуючи те, що відбулося в роки Другої світової війни, зокрема під час німецько-радянської війни, він сказав: так, ми перемогли, але ми втопили німців у власній крові, ми закидали їх своїми трупами, тому ми перемогли. Це дуже глибокі слова, це росіянин Астаф'єв.
Ну, російська історіографія на цих моментах не акцентує увагу, лише на моментах перемоги. Це частина їхнього національного міфу. Але Україна не Росія, так? Нам потрібно свою
Але цей міф, він
Гаразд,
інтерпретацію цього свята вважати.
веде до вищості, от що ми вищі, так? Ми не просто там мілітарна сила, ми вищі.
І абсолютно теж згоден зі своєю колегою, власне, що ось щодо цього маркування на своїх і чужих, це можна сприймати як елемент російських політтехнологій, так, які вже роками, ось часів Помаранчевої революції, в Україні використовуються, вони певний ефект дають, і від того, що ефективно Росія не відмовляється. Найкращою відповіддю на ці політтехнології буде політична і громадянська зрілість українців. Найкращим тестом, так? Просто не піддатись на ці політтехнології, це буде найкраща оцінка і заставить Росію відмовитись від них.
давайте змоделюємо компромісний варіант відзначення 9 травня, тобто переміщення акцентів з Дня перемоги на День пам'яті, це раз. Можливо, ще такі рекомендації щодо уникнення провокацій.
Ну, безумовно, це для України єдиний варіант відзначення цієї події як дня пам'яті полеглих, вшанування пам'яті полеглих і як дня примирення. Власне, і тому єдиний, що таке трактування цього свята є об'єднавчим, так, яке об'єднати може всіх громадян України. Тому що не відкидається святкування, просто трішки міняється інтерпретація. Безумовно, для цього потрібно певні зміни в свідомості, так, громадян, власне, освіта відповідна.
Ну, гаразд, ми маємо конкретну вже буквально завтра ситуацію. Комуністи, ветерани розгортають червоний прапор, можливо, з символікою колишнього Радянського Союзу. Як на це реагувати чи дозволяти це?
Ну, мені здається, що ми повинні попросту зробити крок до диверсифікації можливих практик святкування. Та? Тобто, по-перше, ми повинні святкувати 2 дні і спробувати вписати це святкування в європейську традицію, так? Оскільки Україна задекларувала свій шлях розвитку входження в європейську спільноту, отже, європейська спільнота святкує 8 числа. Так? Відповідно, ми можемо розпочати цей шлях з того, що ми відзначаємо День пам'яті жертв разом з цілою Європою 8 числа. І хто вважає, що ця традиція йому ближча, він приєднується до неї. Враховуючи такий високий відсоток і такий великий рівень вкоріненості тої старої практики, ми не маємо права від неї відмовлятися. Так? Якщо людина хоче піти до пам'ятника і щось відзначити. І я мушу сказати, що Відвідування пам'ятників Другої світової війни є однією з найбільш вкорінених практик. Тобто ми і в своїх інтерв'ю, в опитуваннях поставили це питання, люди кажуть, так, ми індивідуально чи сімейно, інколи від підприємства, що досі є ця практика, ми в цей день ідемо відзначати 9 травня. Отже, мені здається, що ми не повинні обмежувати ці можливості, так? Тільки не реагувати. Давайте дамо можливість всім відсвяткувати в той спосіб, який вони вважають.
Тобто ваша думка не реагувати, поради, які дасте молодим людям, які не сприймають символіку того часу.
Розумієте, те, що насаджувалося десятиліттями, ми хочемо позбутися за рік, два, ну чи навіть за один день, каже колега, це нереально.
В один день.
Час все розставить на свої місця. Зрозуміло, що історією мають займатися історики, а не політологи чи політики, які спекулюють на цьому. Ветерани війни хочуть відзначати, будь ласка, ніхто ж не буде заважати. Зрозуміло, що треба пом'янути і таке інше. Але уявімо собі ще таку картину маленьку, ну, якась сім'я, так, втратила там, свого чи діда, чи батька в роки Другої світової війни. Пом'янути чи виходити з прапором маніфестувати? Напевно, що більшість буде схилятися, щоб пом'янути цього дідуся, чи прадідуся, чи хто там загинув, і віддати шану таким чином. Напевно, так.
Ну, фактично, я згоден, що не потрібно перешкоджати відзначенню так, цієї події, вшанування пам'яті полеглих. Але у випадку, якщо ці виступи так, власне, під дію так, якогось російського фактора будуть переростати, чи в певні погроми, чи в захоплення приміщень, установ державних і таке інше, то влада повинна реагувати в законний спосіб.
Громадськості як поводитись, не втручатись краще?
Ну, громадськості,
Піти у церкву, поставити свічку за упокій загиблих.
Так, будемо оптимістами, будемо сподіватись, не буде того, про що ми зараз говоримо. Повертаємось до 9 травня, до символіки, можливо. Як вам, чи всі бачили новий символ 9 травня, такі абстрактні червоні маки? Як ви ставитесь до такого піар-ходу, до таких технологій графічного зображення?
ну, безумовно, повинні, багато вже колеги ось говорили про формування нової інтерпретації свята. Так, і відповідно, це крок, такий крок до формування, можливо, запізно він зроблений, це потрібно було раніше робити в більш спокійній, так, обстановці, а не такій накаленій, якою вона зараз є, формувати нову інтерпретацію цього свята. Це ось один із кроків в тому напрямку. Безумовно, це потрібно робити.
Власне, нову символіку впроваджувати, так. Ну, інша річ, що вона, знову ж таки, не за один день не приживеться. Тобто це тривалий процес, але його колись потрібно починати.
Але, як на мене, це досить вдала ідея, позаяк, по-перше, є досвід використання маку чи якісь конфігурації квітки маку в інших країнах, так, зокрема Канаду можна згадати. З іншого боку, мак – це квітка української традиційної культури. Є пісні про маки, так. Ми знаємо, маки з дитинства нас вчили, що це квітка забуття, якось так, себто пам'яті, вірніше. Ось, і це наш український символ, його можна використовувати, але, безумовно, з часом він приживеться, я гадаю.
Ну, єдине моє застереження, знову ж таки, щоб це не стало такою сферою символічного маркування своїх і чужих. Та? Що оці з маками – це свої там, чи чужі, а ці там зі стрічками – це...
Георгіївська стрічка себе скомпрометувала, можливо, варто було поєднати.
Ну, я не думаю, що треба поєднувати. Мені здається, що якраз є потреба в альтернативних способах, та, святкування, відзначення. І відкритті цього спектру. Тому що, насправді, якщо ми подивимося, то українська держава не дуже пропонувала якийсь інший спектр святкувань. Відповідно, не треба... Символіка дуже цікава, гарна, естетична, включає нас в європейський простір, але не слід очікувати її тако активно, принаймні не треба цього форсувати, та? В символічний простір кожного індивіда. Тому що ми отримаємо війну, там, замість синьо-жовтої стрічки будуть маки, чи навпаки, замість георгіївської ще щось. Та?
До речі, георгіївські стрічки почали активно з'являтися після помаранчевої революції, коли були помаранчеві стрічки, і це як відповідь була вже на помаранчеві стрічки.
Відповідь там.
Ось ці стрічки, знову ж таки, про маркування вже казала пані Вікторія.
Ну, ось багато залежить, власне, яким буде відзначення, так, цього свята. Тобто це може стати датою днем примирення українців, якщо святкування пройдуть, власне, без якихось ексцесів, без зіткнень, коли люди з різною символікою так мирно вшанують пам'ять полеглих. А ну, у варіантах гіршого сценарію може перерости в певне протистояння, тому це залежить від зважених дій влади і від громадських позицій громадськості, від толерантності наших громадян. Дуже важливо, щоб, власне, відзначення цієї події стало днем примирення.
Раз з вашої точки зору, з вашої практики, можливо, інтуїції, чи варто 9 травня йти на масові акції, чи варто утриматись, побути вдома, молоді, чи старшим людям, йти до монументу, йти просто в центр, чи йти до церкви, як ви казали, ваші рекомендації?
Ну, власне, я вважаю, кого в родині так є люди, які загинули в роки Другої світової війни, незалежно чи в лавах радянської армії, в нашому регіоні це в лавах УПА могли воювати, можуть вшанувати цю подію відвідуванням там пам'ятників і таке інше. Щодо такого більш активного громадського відзначення, я думаю, особливо цього року, так в контексті цієї політичної напруги, особливих таких відзначень не потрібно робити.
Від кожного ще хочу почути.
Дуже індивідуально. Кожен буде вирішувати, як йому чинити. Ось, я повторююсь до тої думки, що ми маємо пам'ятати тих, хто загинув. Насправді в лавах Червоної армії загинуло надзвичайно багато українців. Якщо говоримо про західноукраїнські області, то знаємо, що 44-45 рік їх кидали, в суті, непідготовленими на ворога. Ось, напевно, відомо також, що досі тривають розкопки і знаходять на території України багато масових поховань, перепоховують. Себто ми, от, живі зараз нинішні громадяни України, не виконали ще обов'язку навіть перепоховати всіх цих загиблих у роки Другої світової війни, зокрема під час німецько-радянської війни на території України. Себто наші обов'язки ще до кінця не виконані, ці люди не вшановані, і святкувати, робити бенкет на кістках, ну якось, напевно, ну не по-християнськи, це моя думка як історика.
Зрозуміло. Чи маєте, можливо, ще якогось роду соціологічні дані щодо думки громадськості, можливо, рекомендації?
Ну, <clears throat> по-перше, я хочу наголосити, що дані, про які я говорила, не стосувалися 2013 року. Так? Це насправді вчорашня Україна. Те, що показують, на жаль, досліджень стосовно 9 травня ще не було цього року.
Чи працюють над цим соціологи, чи зараз не цей час <laughs> працюють?
Звичайно, дослідження, які були деякі стосовно там, я не знаю, зміни ідентичностей чи ставлення до минулого, ми бачимо, що є подвижки. Та? Отже, очевидно, що якщо цього року відбудеться соціологічні дослідження, ми побачимо зсув у ставленні до цих подій, до цього свята. І це є важливо і буде цікаво колись обговорити, так? Що змінило саме події на Майдані і після Майдану. Мені здається, що є важливо пам'ятати, що індивідуальною практикою відвідування пам'ятників вона є дуже вкорінена. Тільки 4 області в Україні, населення 4 областей сказало, що вони менше ніж 80% населення сказали, що вони відвідують пам'ятник подіям Другої світової війни. Тобто більшість населення в той чи інший спосіб відвідує ці пам'ятники.
Тому ми повинні бути до цього готові. Питання, як ці місця пам'яті будуть використовуватися політиками. Так? Чи там навколо них будуть формуватися якісь, я не знаю, різні політичні групи, дискусії. В який спосіб відзначати це свято, дуже складно говорити.
Гаразд, чи комусь з вас відома практика, можливо, як в світі, чи в Європі, чи в Сполучених Штатах відбувається відзначення Дня пам'яті?
Відбувається дуже тихо, так би мовити, без якихось маніфестацій, і здебільшого це як пам'ять. Скажімо, досвід Сполучених Штатів Америки, він дещо різниться від європейського досвіду. Ну, це закономірно, поза як основні бойові дії розгорталися на території європейського континенту, тут більше увага до цього прикута. Хоча також є різні підходи, скажімо, згадаємо Данію чи Нідерланди, там основне свято 5 травня, день звільнення їхніх територій. Це справді свято, це звільнення території від німецьких нацистів. Відповідно, 8 числа це День пам'яті, а 9 травня, не забуваємо, це День Європи у Європі, який вже прищеплюється, поширюється у нас.
Так.
І з чим привітаємо? З Днем пам'яті, Днем Європи, Днем перемоги.
Ну, привітаємо в першу чергу з 9 травня як днем вшанування пам'яті полеглих в Другій світовій війні і днем примирення. З Днем Європи також можна привітати. Побажаємо враховуючи так напружену політичну ситуацію, особливо громадянської мужності, ось такої розумної, толерантної громадської позиції. І, власне, побажаємо залишатись свідомими і, ну, не загострювати ситуацію, особливо патріот український зараз повинен бути дуже виваженим, толерантним, я вважаю.
Не треба зводити, знову ж таки, тільки там до втрат радянської армії чи інших армій. Та? Ми маємо депортації, ми маємо етнічні чистки, ми маємо Голокост, та? Тобто ми маємо дуже багато.
Тобто у нас є над чим роздумувати.
І практично всі ці події відбувалися на території нашої країни. Та? Тобто ми маємо втрати мирного населення, дуже істотні, деякі міста бралися і фронт переходив через них по декілька разів. Та? Це справжня трагічна сторінка для нашої країни. Отже, скоріше для мене це і день розмірковування про ту трагедію, яка відбулася, і про її наслідки.
Гаразд, розмірковуємо, поважаємо, цінуємо, будемо незалежними, сильними і пам'ятаємо, 9 травня ми залишаємось собою, ми уникаємо конфліктних ситуацій. Задля свого блага і блага нашої країни кажемо до зустрічі, вам дякуємо і глядачам дякуємо.
Побачення.
Побачення.
Побачення.